Доброго дня! Мене звати Мазур Назар. Я учень третього В класу Ватутінського ліцею номер два Черкаської області. До початку війни разом з родиною я відвідав багато цікавих вражаючих музеїв України. На сьогодні в умовах високого розвитку суспільства стає все більш популярним напрям віртуальних екскурсій, де можна, не виходячи з дому, побувати у місцях, куди дістатися неможливо чи немає часу. Хоча, на мою думку, екран не надасть тої повноти вражень, емоцій, які можна відчути, перебуваючи реально. Отже, я підготував проєкт «Музеї України, які мене вразили». Музей від давньогрецької мови «Дім муз». Щороку вісімнадцятого травня святкується Міжнародний день музеїв, у який у деяких країнах проводиться Ніч музеїв. Отже, перший музей, який мене вразив, це хата-музей сім'ї Шевченків, розташована у селі Шевченкове Звенигородського району Черкаської області. Це батьківська хата Тараса Григоровича Шевченка, видатного поета-художника, митця. Тут він виріс та навчався грамоти. Численних відвідувачів цікавлять оригінальні речі: стіл, лава з Шевченкової хати, мистецькі вироби місцевих умільців, а також подарунки, які надійшли від родини Тараса Григоровича. Музей знаходиться на мальовничому пагорбі, з якого відкривається неймовірний краєвид. Музей історії запорізького козацтва розташований на острові Хортиця, поруч з музеєм Великий Курган. Цей курган, як стверджують деякі історики, скіфське поховання. Музей присвячений історії українського козацтва, звідки відкривається найбільший мальовничий вигляд на греблю Дніпровської ГЕС. Музей складається з багатьох експозицій, у які входять різні сторони історії існування острову. Унікальність цього місця широко визнана. У дві тисячі сьомому році Хортиця була названа одним із семи див України. Музей техніки «Мотор Січ», український приватний музей авіаційних двигунів, розташований у Запоріжжі. Тут є авіаційні двигуни, колекція мотоциклів та мисливської зброї. Ви помітите музей техніки вже здалеку, адже вхід охороняє справжній вертоліт.
При вході до споруди поставили ще одну цікаву конструкцію – сонячний годинник. Найцікавішим експонатом в цьому залі, безсумнівно, є один із шести моторів від найбільшого літака у світі Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Для найменших відвідувачів працює п'ять ді кінотеатр. Музей ретро-автомобілів «Фаетон». Даний музей єдиний в нашій країні, доступний широкій публіці. Учасники автоклубу «Фаетон» зібрали та відреставрували автомобілі вітчизняного та зарубіжного виробництва середини минулого століття. Музей часто влаштовує виставки на виїзді, автопробіги, бере участь у різноманітних масових заходах. Попередньо домовившись, можна навіть узяти на прокат якесь авто з музею. Мій проєкт – це лише неймовірна частинка того, що залишилося в моїх спогадах. Тож подорожуйте, пориньте у минуле, досліджуйте майбутнє, відкривайте нові світи та неймовірні звершення українців. Нам є чим пишатися. Дякую за увагу.